Пропонуємо вам Suzuki Vitara один і шість від першого власника, дві тисячі вісімнадцятий рік, з пробігом сто сорок сім тисяч. Що я можу сказати по даному автомобілю? У нас є ходові вогні, наявно тільки два підкраси, це крило і ці двері, просто перекрас по мінімуму. І все інше по оригіналу, скло в оригіналі, по кругу, резина літо ще на декілька сезонів точно вам вистачить. По комплектації у нас підігрів сидінь, звичайний автомат, гідротрансформатор, шестиступка, не проблемна. Газ ніколи не стояв, тут один і шість, Bluetooth підключення, звичайний кондиціонер, чотири подушки безпеки, все необхідне, що повинно бути в автомобілі. По багажному відділенню у нас велике воно, тобто, якщо вам треба помістити якийсь холодильник, це взагалі не проблема. В наявності докаточку, домкрат, ключ, повністю все, що повинно бути. Тут ще одна фішечка Вітари, дивіться, можна, якщо вам потрібно щось розширити, ви знімаєте цю полочку раз, з цієї сторони також полочку два, і ви можете положити щось широке. Є полка також присутня ця, ми поки що її зняли для того, щоб показати, що сидіння складається майже в пол. І ціна даного автомобіля з середньою витратою палива шість з половиною літрів офіційного всього тринадцять сімсот.